Друзі, всім привіт! Я Людмила, і я сьогодні хочу з вами поділитися, як же стерилізувати огірки у духовці. Дивіться, за будь-яким рецептом огірки можна закривати двома способами. Два рази заливати водою, третій раз сиропом і закрити. Або залити сиропом, стерилізувати і закрити. Як ви виберете робити, це ваша справа. Отже, наклала я огірочки, зразу і гірчиці всього-всього-всього. Тоді приготувала маринад, він у мене закипів. І зараз цей киплячий маринад, гарячий, я заливаю в банки. У мене дві, три літрові баночки і одна півлітрова. У мене було стільки огірочків, вони, я закриваю дуже малесенькі. Пікулі. Так, мабуть, незручно я вам показую. Тобто до самого верху заливаю. Тепер дивіться, тільки-тільки закипів. Кришками не закриваємо. Почекати, може, хвилиночок дві, поки набереться баночка вся. Знаєте, як воно трошки, бачите, як повітря виходить, виходить і водичка на сиропчику втає. Можливо, треба буде додати, почекати поки що. Маринад у мене на 10 стаканів. Решту я геть виливаю. Знаєте, один із дуже хороших способів. Так закриває моя сусідка. Вирішила і я собі так закрити і поділитися з вами. Бачите, доверху. Так, є. Нічим я не накриваю. Беремо синієчку і в синію переставляємо наші баночки у суху, пусту, нічого немає. Гаряченько. Так. А тепер синійку з баночками вставляємо у духовку. І дивіться, на другу знизу, ну це в мене просто решіточка, то вона там і стоїть. На другу знизу, ось так, і виставляємо на 215 градусів. У холодну духовку вставляємо, включаємо духовку, закриваємо дверці і дивимося, коли згасне лампочка. Так, друзі, лампочка згасла, і тепер 15-20 хвилин, ну до 20 хвилин. Через 15 можна заглянути, подивитися, чи поміняли колір огірки, чи ні. Бачите, то включається, ну вже ж була потухла. Включається, включається, відраховуємо. Так, друзі, пройшло 20 хвилин, я виключаю. Верх-низ я вам не сказала, що було включено. І тепер дивимося, огірки. Ой, пара пішла. Огірки поміняли колір.
Бачите, були темненькі, стали світленькі, тепер їх достаємо і зараз будемо закривати кришками. Погляньте, які вони. Бачите, колір змінений. Світленькі поставали. Тепер кришку, звичайну. Нічого їй не робила, не прокип'ячувала, звичайно, і закриваю. І коли закрила, вже всі закрила, то тоді перевертаю їх догори дном. Дивіться, може статися таке, що кришка може отак піддутися, але це тимчасовий випадок. Вона може від жари, ну, як хлопнуть, але як буде холоднути, через деякий час, хвилин 10-15, мов півгодинки, бачите, на місто стала, то нічого страшного в цьому немає, не переживайте. Ось так схолонуть баночки і все стане на місце. Потім, як схолоне, тоді занесемо в погріб. От і все. Ось так стерилізую я банки. Кому сподобалося, пробуйте, набагато буде легше.